Добрий день, любі діти! Ось і закінчується чудова осіння пора. Час підбивати підсумки. Адже осінь славиться не тільки своїм золотим вбранням, а ще й урожаєм. Діти, давайте пригадаємо, який буває урожай. Він потрібен людям? А де його збирають? Молодці! Так, у садах збирають фрукти, на городах овочі, на полях овочі і зернові. Ой, діти, погляньте, а хто це до нас завітав? Так, це мишенята Круть і Верть. А що вони нам принесли? Вірно, це пшеничний колосок. Ой, погляньте, а що це за малята у кишеньках колоска? Так, це зернинки, а зерна роблять борошно. А що роблять із борошна? Виходить, мишенята принесли нам справжній скарб. Пропоную сьогодні вам зробити пшеничний колосок. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, зубочистки і серветки. Беремо з вами пластилін жовтого кольору, розминаємо його і розкочуємо довгий тоненький джгутик. Далі складаємо його крапелькою, зверху пальчиками притиснули. Тепер нижню частину піднімаємо вгору і робимо з вами ось такі вушка. Далі лівою ручкою тримаємо посередині, а праве вушко починаємо закручувати з вами вправо. Ось такий жгутик вийшов. Далі права ручка тримає, а ліва ручка закручує друге вушко вліво. Ось, подивіться, що в нас виходить. Тепер ми їх ось так з'єднали. І у нас з вами вийшов колосок. Дивіться, який гарнюній. Далі ми беремо з вами зубочистку і приліплюємо її знизу. Ось такий колосочок у нас виходить. Діти, такий колосочок можна зробити як зі звичайного пластиліну, так і з повітряного. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!